Доброго дня, шановне панство. Мене звати Євген, ElectroHub компанія на зв'язку. І сьогодні, знаєте, ну, скажімо так, логічний цикл продовження вирішили зробити по автомобілям, які ми оглядаємо. У нас був Ioniq, у нас був B M W i три. І в коментарях людина запитала, а чому ви не зняли Mercedes, вірніше, не те, щоб не зняли, а не порівняли з Mercedes B-класу. На що я відповів, що просто немає досвіду, я на ньому практично не їздив. Ми привозили ці машини, але я не катався, тому враження передати і порівняти з цими автомобілями, які ми оглядали, я не можу. Тому, друзі, сьогодні у нас на огляді буде, зустрічайте, Mercedes-Benz B двісті п'ятдесят Electric. Так, перед тим, як почнемо, традиційно попрошу підписатися на наш YouTube канал, підписатися на наш Telegram канал, кого є бажання придбати автомобіль під замовлення, по наявності, або продати свій електромобіль або гібрид. Welcome. Всі посилання будуть під відео під цим. У нас публікації безкоштовні, тому, друзі, всіх запрошуємо. А сьогодні будемо знімати ось такий красунчик, якого ми привезли. Зараз скажу, десь, якщо не помиляюся, в лютому місяці автомобіль цього року, дві тисячі двадцять четвертого, він приїхав з Норвегії для нашого клієнта. Якось, знаєте, на той момент попит доволі був сильний на ці машини. Зараз, не знаю, мабуть, ринок наситився і їх не так багато, як, ну, замовляють, як колись це було в тому році, наприклад. Але автомобіль, як на мене, вартий уваги, особливо в порівнянні з тими автомобілями, на яких ми вже їздили. Традиційно пройдемося по зовнішньому вигляду, що в нас по комплектації і які там є нюанси, допустимо, там моменти. Ну, ми вже не будемо говорити про нюанси по кузову, що там приїхало і так далі, тому що час пройшов, це вже буде не зовсім актуально. Так, це в нас автомобіль п'ятнадцятого року, у нас він має пробіг сто двадцять вісім тисяч кілометрів, в дуже, дуже хорошій комплектації. Єдине, що тут в нас колеса стоять, це ті, що приїхали другий комплект. Взагалі приїхало два комплекти дисків з резиною, і ще один комплект був гуми, тому що одна, один комплект був вже такий собі, і тому Норвег поклав ще один комплект там практично нової гуми. Тому є вісімнадцять рідні колеса, які виглядають дуже кайфово, стильово, але ну, зараз маємо те, що маємо. Значить, рухаємося по колу. А, зразу скажу, це в нас двадцять восьма батарейка. Значить, власник каже, що вона проїжджає, ну, реально десь сто шістдесят кілометрів. Тому будемо... Є ще long range на тридцять два кіловати, там пишуть до двохсот кілометрів. Що буде на практиці, не можу вам сказати, тому що, знову ж таки, не їздив. Ну, я думаю, що плюс-мінус якраз ця різниця там в чотири кіловати, ну, може там ще кілометрів двадцять тридцять більше проїде. Так, е- традиційно, що ми маємо? У нас класна оптика, е- ну, виглядає класно, не знаю, як вночі світить, але це в нас лінза, тому має світити дуже добре. В нас є ДХОшечки, в нас є е- парктронік передній, в нас є адаптивний круїз, дуже прикольні ці вставочки сині, мені подобаються. Е- скажімо так, у поєднанні з білим кольором. Взагалі білий колір для нього дуже вдалий. Ще мені подобається сірий графіт, взагалі класно виглядає. Так, рухаємося далі по колу. Що ми маємо? У нас є безключовий доступ і, до речі, безключовий доступ на всіх дверцятах, що є рідкість в цьому класі. Як правило, тільки там на передніх буває дверцятах, а тут у нас на всіх дверцятах. В нас є автоматичне складання дзеркал, у нас є датчики мертвих зон. Зразу, до речі, зупинюся на тому моменті, що в нас зарядка, я не знаю, зараз вона відкрита, відкрита. Всім на майбутнє. У Мерседеса тільки Type два. В них немає швидкісної Си Си Ес зарядки, тому, друзі, на це треба зважати. Якщо ви часто десь їздите на великій відстані, ну, швидко зарядитися не вийде. Тобто це більше варіант, коли ви живете або за міському будинку, або у вас є своя розетка десь в паркінгу, на стоянці там і так далі. Тому готуйтесь до того, що якщо десь поїхати далеко, швидко ви не зарядитесь. Так, значить, що ми маємо ззаді? Класна е, задня оптика. У нас на діодах е, поворотники, показники, в нас є камера заднього виду, е, в нас є задній парктронік. На рахунок камери покажу в салоні. Е, як на мене, то якість, ну, прям дуже і дуже. Ну і, в принципі, все. Форм-фактор у нас такого, я би сказав, мікровену. Тобто доволі, доволі удачний форм-фактор сімейного автомобіля, якщо у вас є діти. Зараз ми до цього ще повернемося, чому це автомобіль сімейний і дуже класно підходить для дітей. Ну, в принципі, все. Вид має. Якщо ще поставити ті вісімнадцять колеса, вони такі багатоспицеві, взагалі класно, офігенно виглядає.
Так, дивимося багажник традиційно. Що я можу сказати? Багажник здоровий. Єдине, що ось ця перемичка тут є, вона, ну, не дасть зробити якби рівний пол. Тому що тут у нас є така ніша, ямка невеличка, скажімо так. А далі сидіння ми можемо склати, скласти, і тут прям залізе до хрініще всього. Погрузочна висота невелика, скажімо так. Зараз покажу вам. Тобто сюди закинути якийсь чемодан не, не складе якихось проблем. Далі, е, єдине, що не було полочки, до речі, з Норвегії, коли вона приїхала, не було цієї полки, вона була відсутня. Також у нас є ось такий підпол. Тут у нас стоїть е, сабвуфер, тому що у нас аудіосистема Harman Kardon. Ну, це ми в салоні поговоримо про це. І невеличкий там, скажімо так, органайзер, що можна туди якісь речі зберігати, покласти. Так, ідемо зразу з цього боку, не буду це морочити голову. На ту сторону, на цю сторону і так далі. У нас шкіряний салон в класному стані. Ну, тут шкіра така, вона, знаєте, дуже дубова, але вона прослугує дуже-дуже великий період часу. Тобто вона не потріскається, буде себе почувати дуже-дуже непогано. Так, спочатку поговоримо про те, що в нас по посадці. Ну, місце над головою в мене, мабуть, з палець, трошечки криша завалена назад. І, ну, мені б хотілося б, мабуть, більше, або треба сидіти нижче. Ну, коротше, можна перетерпіти, якщо не їхати там дві тисячі кілометрів, а навряд чи ви на такій машині поїдете дві тисячі кілометрів. Так, на рахунок ногами я впираюся, але впираюся в першу чергу із-за чого? Тут є ось такий класний столик для дітей, стаканчик поставити, щось поїсти. Мерседес в цьому плані дуже-дуже подумав, але мінус полягає в тому, що я якраз ногами, колінами впираюсь, ну, я не можу їх сюди засунути. Місця для ніг тут трошки є, є підсвітка невелика під ногами. Ноги, ну, можна поставити, але, як на мене, мені тут особли-, не особливо комфортно сидіти і так далі. Що ми маємо ще? Маємо ось такий підлокітник, доволі великий. У нас також є тут підстаканники. І що у нас? Два воздуховоди. Підігрівів у нас такого нічого тут немає, в принципі, ну і, і мабуть, на тому і все. Ну, коротше, для дітей буде достатньо за очі або там те, що посадити, щоб вона тут їхала, кайфувала. Цього вам вистачить. Так, рухаємося далі. Тут основна частина буде, скажімо так, попереду. Так, що ми маємо тут? Е, значить, що я хотів сказати, в них буває в комплектації, чого не буде, в принципі, е, ну, у Ioniq хіба що є. Тут у нас може бути електропривід е, сидінь передніх, з, ну, там так само на тій стороні, з пам'яттю. В даній комплектації цього немає. У нас є механічне регулювання, вперед-назад їздить, піднімається вся подушка, спинка по висоті і електрорегулювання у нас поясничного підпору. Зараз, до речі, подивимося з цієї сторони, що має пасажир.
А, бачите, пасажир має, в принципі, все те ж саме. Так що тут не обділили. Далі. Е, що мені подобається в машині, що тут є е, чорна стеля. Е, в конкурентів я не бачив. Можливо, там, можливо, можливо, у Ліфа. Я не пам'ятаю, чесно вам скажу. Але, ну, будемо говорити про те, що є саме тут. Далі. Із, скажімо так, прикольних е, якихось речей. Ні, давайте не з речей, почнемо з посадки попереду, поки я не пропустив тут, тут цей момент. Тут сидіти мені абсолютно зручно, над головою місця з кулак, е, по посадці сидіння зручне, ти сидиш високо, е, сідати в машину зручно. По суті, посадка, як в B M W, е, мабуть, ай три, вище, ніж у Ioniq, вище, ніж у Гольфа, однозначно вище, ніж у Ліфа. Ну, ми ще, я думаю, Гольфа і Ліфа знімемо, щоб уже закрити той цикл. І далі будемо порівнювати. Так, що в нас є? Запустимо машину. Друзі, перепрошую зараз. Раз у нас почала грати музика, я одразу вам скажу, що музика тут достойна. Ось ці спікери Harman Kardon. Грає дуже класно, мені подобається. На рівні там з Infiniti у е, Ioniq, краще, ніж у B M W, бо тут є сабвуфер і відчуття звуку в салоні набагато-набагато приємніше. Далі в нас є двохзонний клімат, в нас є ось такі невеличкі ніші тут під зарядку, якусь мілочовку, тут теж ніша, ну, я не знаю, що сюди, коротше, якщо захочете, приткнете. Далі є два підстаканника, єдине, що вони невеликі, тому для любителів великого лате тут, <laughs> мабуть, сюди стакан не влізе. І також маємо ось тут підлокітник з отакою нішою. Коротше, для мілочовок місце є. Далі тут у нас теж доволі глибока ніша, тут ще якась маленька поличка, обшита фетром, в, в Мерсу плюс за це. Ну, коротше, Мерс за ці речі дивиться. Далі, красива ось така прошивочка у нас, ну, стрічка, назвемо її так, нитка синя. Класна комбінація оцих всіх моментів. Як я люблю казати, оці всі враження від автомобіля, вони складаються саме з таких маленьких якихось речей, складається загальне враження від автомобіля. Далі в нас, ну, тут це просто пластик, аля типу під якийсь метал, карбон, аля не знаю. І що є в цій машині, чого не буде у всіх конкурентів, це Ambilight підсвітка. Ось тут вона у нас зроблена по контуру, в дверцятах, попереду, позаду, це все є, і ми можемо вибирати кольорів, які ми там доступні, ну їх там доволі багато, штук, по-моєму, п'ятнадцять. Можна зробити красиву атмосферу в салоні, дуже і дуже приємно. Тут у нас стандартні регулювання, це у нас за бортовий комп'ютер відповідає на кермі, тут у нас за музику, важіль перемикання коробки знаходиться ось тут, під, за кермом, вірніше, місця тут ніякого не займає.
Коротше, по салону прям дуже класно, мені подобається, приємно. Я особисто для себе доволі здивований, тому що я до цієї машини відносився постольку-поскольку, але прям зараз в мене враження змінилося. Будемо зараз їхати, передавати враження від їзди, тому що, мабуть, це теж така доволі вагома частина. А, друзі, єдиний момент хотів ж вам показати на рахунок камери. Подивіться, якість камери, ну, прям дуже класна. Динамічна розмітка в нас є, ми бачимо, куди ми їдемо. Тобто якість камери на дуже високому рівні, на рівні з бі ем ве і Гольфом, і однозначно краще, ніж в Іоніку і в Ліфі. Так, в принципі, по салону все. Будемо їхати і вже передавати враження від Так, їдемо потихеньку. Єдине, що я хотів перед тим, як почати розповідати про враження від їзди, розповісти один такий доволі суттєвий нюанс про Mercedes. Значить, в них бувають проблеми з електромоторами. Вони просто, ну, скажімо так, відвалюються, і машина нікуди не їде. Я не знаю точно, з чим це пов'язано, тому що машини, допустимо, може мати пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів і трапитися така біда. А може пробіг і сто вісімдесят тисяч кілометрів бути і відвалиться мотор. А може взагалі не відвалитися. Ну, коротше, на це треба зважати, тому якщо ви підбираєте собі такий автомобіль, обов'язково дивіться, ну, якщо в наявності по Україні ви дивитеся, щоб не було ось таких якихось помилок по електромоторам. Так, на рахунок їзди їдемо ми по нашій традиційній дорозі, без сильних ям, але такими бугарками-напливами. І я вам можу сказати одразу, що Mercedes – це комфорт, це не про гонки якісь там, по перекладання, там, я не знаю, із полоси в полосу. Він їде м'яко, він пливе, ось так його, знаєте, трошечки покачує. Зараз дорогу вам продемонструю. І реально з кайфом їздити, тобто така вже більш дідовська машина, не знаю, може, ну, мені там тридцять два роки, але для мене цей комфорт куди важливіший. Ти їдеш просто собі з кайфом, покачуєшся по дорозі, там, клас, мені, мені подобається. Да, іноді там якісь на невеличкій швидкості моменти можуть передаватися в салон, і ти відчуваєш, що ти на щось наїхав. Тобто, звичайно, Mercedes намагався, ну, якийсь баланс витримати з керованістю, тому що це теж важливо. Але в першу чергу машина налаштована під комфорт.
Далі, на рахунок шумоізоляції, все класно, доволі тихо в машині. У нас немає цих там безрамкових вікон і так далі. Тут класичний форм-фактор автомобіля, тому в машині тихо. Мені подобається комфорт на рівні там Гольфа, Іоніка і так далі. Точно краще, ніж в бі ем ве. Єдине, що в салоні є якісь невеличкі такі, ну, поперджує трохи, я б сказав так, десь там стійка ця бокова, там є якийсь невеличкий шум, але він не критичний, якщо вмкнути музику, взагалі ти нічого не чуєш. Тому, якби, якщо відкинути цей нюанс-момент з пердінням в стійці, то, в принципі, як на мене, в машині доволі і доволі тихо. Так, на рахунок оглядовості. В нас, ну, скажімо так, стійка доволі широка, трохи перекриває, хотілося б, мабуть, щоб менше, плюс тут ще спікер, колонка стоїть і закриває доволі широка частина. Дзеркала, ну, в принципі, інформативні, я би сказав так, але мені б хотілося б, мабуть, трошечки більше. Для мене ідеальні це були в Ніро. Вони по своєму розміру доволі, доволі класні. Але в нас є, звичайно, мертві зони, тому, в принципі, з оглядовістю доволі нормально. Єдине, що капот, де там край, його не видно, тому тут тільки з парктроніком паркуватися. Так що по оглядовості, ну, мабуть, там, якщо з п'яти брати, то чотири я би, я би її поставив. Далі, на рахунок динаміки, зараз ми зупинимося, перевіримо, як вона буде їхати. У нас є три режими, ну, типу там еко, еко плюс і спорт режим. Тобто еко – це режим стандарт комфорт, еко плюс максимально тошнотний, щоб зекономити заряд, і спорт. У нас є кнопочка перемикання. Я, до речі, там протупив з Іоніком, мені там напхали трохи за те, що я е, баран не бачу, де кнопка, а там вона справді просто між підігрівами сидінь знаходилася, я цього не побачив. В Мерседесі я знав, де знаходиться ця кнопка, зараз ми перевіримо. По потужності в нас сто сімдесят кінських сил. Так само, як в бі ем ве ай три, але єдине, що бі ем ве ай три важить тонну триста, а Мерс важить тонну сімсот, тобто чотириста кілограмів у нас є різниця, і це якби відчувається. Машина, в принципі, динамічна, але ну, порівняно з бі ем ве, ну, порівняно з бі ем ве всі її конкуренти, і Гольф, і Ліф, вони нікуди не їдуть взагалі. Там трохи, я вибачаюсь, йобнута по динаміці машина, особливо ходом, коли ти їдеш в режимі комфорту, не комфорт, то спорт режим, я би назвав так. Вона підриває просто що дурна. Так, значить, вмикаємо спорт і будемо зараз з однієї педалі стартувати. Так, сподіваюся, всім видно. Поїхали. О. Ну, Ну, я думаю, цього буде достатньо. Е, я би сказав, що... Блін, ну в Іоніку я не включив спорт-режим, тому не знаю, не готовий сказати. Ну, як на мене, з місця вона, блін, підриває, ну, дуже прикольно. Ви чули, як резина пищить, E S P моргає, тобто машина в цьому плані по динаміці вам, ну, за очі. Десь обігнати когось а, буде супер. По місту взагалі. Тобто ці прискорення ходом, ну, звичайно, електричка, зразу крутний момент, весь повністю доступен. Тобто машина поєднує в собі, якщо вам не потрібно там прям ганяти, там, чи для вас важливо тільки зовнішній вигляд, хоча Мерс виглядає доволі достойно, тобто машина поєднує в собі багато факторів, в якихось, з, скажімо так, з яких складається загальне враження. По дизайну симпатично, місце в салоні є, для дітей ззаді місце є, багажник великий, шумоізоляція класно, музика грає добре. Єдине, що, звичайно, як і в будь-якої машини з цього класу, все залежить від комплектації. Тобто є пусті як барабан, там нема нічого, ні парктроніків, ні шкіри, тобто тут уже, звичайно, треба дивитися вам. Плюс зараз на них ціни дуже і дуже адекватні. Я думаю, до десяти тисяч доларів можна взяти доволі непоганий варіант. Ця машина обійшлася під ключ в Києві в одинадцять з половиною, якщо не помиляюся. Ну, десь так, плюс-мінус, там може якась сотня. Тоді вони були дорожчі. Зараз ціни на них просіли, тому можна взяти класний варіант. Но єдине, треба зважати на зарядку, що тут немає швидкісної зарядки. Так, ще по їзді, що я хотів сказати, так само тут в нас є режими рекуперації. У нас є три режими. Ну, взагалі, коли ви запускаєте автомобіль, він працює в режимі авто. Вона сама розуміє, де треба більше дати рекуперації, де треба дати менше рекуперації. Вона по це підлаштовується. Якщо вам потрібно більш потужна чи менш потужна, клас вибрали собі і просто їдете, насолоджуєтеся в тому режимі. Ну, от зараз, до речі, ми наїхали на таку дорогу, така трохи м- з грабалями. Зараз, скажімо так, більш жорстко відпрацьовує ці якісь моменти. Тобто, в залежності, на якій поверхні ви їдете. Якщо це буде нормальна дорога, ви взагалі будете плисти, як на кораблі. А якщо є е, якісь от такі напливи гарбаля, трошечки може вона так, хотілося б м'якіше, гольф м'якіше для мене, але комфортніше за бі ем ве. Тобто, якщо ви там плануєте обирати серед цих автомобілів усіх якийсь один, я, звичайно, раджу перед тим, як купляти, прокататися і Після цього вже вирішувати. Тому що я не можу сказати, що там якась одна з цих машин, на яких ми от зараз поїздили, вона там краща по всім параметрам чи гірша по всім параметрам. Тобто кожна машина має якусь свою ізюмінку, називаємо це так. Тому, друзі, я сподіваюся, що по Мерседесу передав я свої враження. Мені машина сподобалась, я е, отримав задоволення від цієї їзди. Так, тут не буде такого, як з бі ем ве, коли я розповідав про всі прям нюанси, моменти, тому що я знаю ту машину вже по, ну, скажімо так, всю ізнанку. Тут е, складніше. Але перше враження в мене дуже позитивне. Чомусь, я пам'ятаю, що коли ми її привезли і проїхали з перших там, ну, може, сто метрів з власником, мені здалося, що вона якась доволі жорстка і некомфортна. Але от зараз я покатався, блін, прям я задоволений на, на всі сто. Така вже більш, знаєте, ну, <laughs> я кажу, це дідовська машина. Але, може, я вже теж як дід став. Мені це подобається. Тихо, комфортно, класно. Тому, друзі, рекомендую прокататися. Хто, можливо, розглядає для себе цей автомобіль, обов'язково прокатайтесь. Я думаю, що враження ваші будуть тільки позитивні від цієї машини. Можливо, б хотілося, да, звичайно, щоб тут трошки був більший запас ходу, тому що серед конкурентів там Golf чи бі ем ве ай три чи Ioniq, він, звичайно, стільки не проїжджає. Вони мають більший запас ходу. Але і до десяти тисяч ви не купите ні Ioniq, ні бі ем ве з тридцять третьою батареєю. Ну, хіба що там вона вже буде затаскана до смерті в базовій комплектації. Так само і Golf тридцять шість кіловат не буде. А тут до десяти тисяч ви получите дуже класний автомобіль. Ну, до десяти я це я називаю під замовлення цифру. Можливо, менше, можливо, трошки більше. Десь е, в цьому ціновому діапазоні. Тому, друзі, я вам всім дякую, звичайно, за увагу. Я, знаєте, що хотів попросити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які б машини вам би було цікаво подивитися, щоб ми оглянули. Можливо, щось, про що ми не знаємо, і там, бо мені подобається одне, людям може подобатися зовсім інше. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам хотілося би побачити на нашому каналі. А на сьогодні я вам всім дякую, звичайно, за увагу, за приділений час. Всім гарного дня. Нагадую, будь ласка, підпишіться на Telegram, підпишіться на YouTube, тому що робимо це все для вас. Всім гарного дня!